Капець. Тільки що був такий дощ, як манна якась небесна. Все залило просто. Патрон. Спугався грома зайчик і не хоче йти в будку. Патрошенька, йди в будку, зайка. Гляньте, які калюжі. І це якщо що, вже третій день, якби дощ. Даже четвертий. Ну, це тільки що таке було, і молнія сверкала, і гром гримів. Що вже злякалися, думали, обстріл якийсь. Капець, звісно. Все мокре, все грязне. Дощ ляпа. Ну, в принципі, вже закончився, конечно. Ну, капець. Абрикосу пооббивало последню, мабуть, яка була. Нектарину теж хана, потому що він зацвів. Попозже піду, сниму вам. Патрошенька. Ну все, вже не гримить, зайчик. Вже не гримить, мальчик мій хороший. Вже не гримить, мій хороший хлопчик. Помантиляй хвостиком, патрон. Ну, Тимосечка, ну все. Все уже, все. Хвостик бубликом, все хорошо. Вже не гримить нічого, все хорошо. Все. Семік. Семік там сховався в будці. Да. Це випали всі осадки, мабуть, за осінь, що в нас дощів не було. За зиму снігів не було. І за весну, мабуть. Капець.